Ну, це спочатку була мрія. Просто така звичайна мрія, яка мені здавалося, що це вона не, не здійсниться. Музей, це, це ж, це ж, це ж великий масштаб, це, це, це багато роботи. Фактично кожен день хтось приносить якийсь експонат з дому. І таким чином людина, ну, місцевий житель має можливість прийти, подивитися і побачити свою річ, яка експонується. І це нагадує йому про дитинство, про дім, про рідних. Це така хороша емоція. Всі проводить екскурсовод, пан Влодко. Ну і, звичайно, я також ділюся з тим, тим, що я знаю.
Грамоту отримав у тисяча чотириста двадцять четвертому році, саме, тому що Косів вже мав, е, торік ми відмічали шістсот років, а вже в цьому році шістсот один. Но є така ще версія припущення, що Косів був ще раніше, в тисяча триста вісімнадцятому році. У нас стільки багато Косової історії, взагалі це не фантастика, це неймовірно.
Це є стилізована геральдична лілія. Геральдична лілія, яку використовували лицарі колись на своїх обладунках, на одежі своїй. Цей елемент зустрічається на багатьох кожухах Гуцульщини. Він бере походження, от, до прикладу, оце. Я так вивожу, що це має достосунок до коса, який був лицарем, і він на своїй одежі носив цей елемент. Вже потім його, скажімо так, його домашні, його слуги там, підлеглі, вони також на собі мали такий знак, який якби значив, що вони належать йому, вони належать до його двору. От. Його ці слуги вже після його смерті вони почали в, е, своїм дітям і так далі, і так далі. І це вже стало, війшло в фольклор, війшло в елемент е, народної ноші нашої. Так. Але воно виводить, виводиться е, до, до коса, до лицаря. Це є лицарський такий елемент. Оце є е, відбиток риби, рибки первісної. Тут на цьому місці колись було Карпатське море, так зване. І в нас хлопці по рибниці ходять, розколюють і знаходять такі, такі залишки, артефакти такі. До речі, в неї є в рецептурі пляцок косівський, пиріг косівський, салат. Тобто вона при-, любила приїжджати сюди на вакації, слухаючи наших косівських газдинь, про їхні там страви і так далі. Вона створювала на основі тих розповідей, створювала свої, е, свої рецепти. І корінні косів'яни, Москалівка монастирська, нема тут запасок, це є чорна спідниця, це є фартушок, біла сорочка, е, намиста багато, кептарик, звичайно, і хустка. Хустка, як правило, була чорна переважно. Ходили косів'яни до кінця двадцятих років, коли е, Москалівка і Монастирські були включені до складу міста.
Вже з того часу вони перевдягалися в костюми. Це вже є старий Косів вербовець. То вже воно відрізняється. Тут вже і запаски є, і кожух такий є, і вишиванка, і рогачівка шапка, і хустка вона зав'язана по-іншому. Це космач, це березови, це люди, які приходили до Косова на базар. В Косові закінчувалося Покуття, починалася Гуцульщина. Тобто це вже не Покуття і ще не Гуцульщина. От, та сторона за рікою – це Буковина була. В самому Косові жили поляки, євреї, українці, і тут такий був субетнос, такий нашарування багатьох культур. Ще навіть он, цей циркуляр не заповнений. тисяча дев'ятсот тридцять, соровиця, торопа, з якої випарюють сіль.
Ага.
У нас же ж в Косові все є.
Є в Косові ще таке?
Так, вон у нас є сіль така. Готова, зварена сіль.